Hello, my little friends. The new year is coming soon, and uh, we all need a bit of magic in this special time. So let's create a magical gift for our loved ones. Привіт, мої маленькі друзі! Наближається новий рік, і всім нам потрібно трішечки магії в цей особливий час. Тому давайте зробимо магічний подарунок для своїх близьких. Для цього нам знадобиться пів аркуша кольорового напівкартону, аркуш білого паперу, олівець, ножик або ножиці і якийсь тупий предмет для формування чітких згинів. А крім того, килимок і лінійка для вирізання. Також не завадить мати фломастери або олівці і, безумовно, креслення того, що ми з вами будемо робити. Це досить цікава іграшка, досить цікавий е, фокус, який ви можете показати своїм близьким і дарувати їм такого роду подарунки. Е, безумовно, почнемо з креслення. Його ви можете знайти в нашому ролику. Просто роздрукуйте і виконайте е, деталі згідно з кресленням. Сірим кольором позначено напівкартон. Ось це у нас деталі з білого паперу, а ось тут знадобиться шматочок прозорого пластику. Все це проведено в умовних позначеннях і ви легко зорієнтуєтеся. Крім того, безумовно, необхідне якесь зображення. Так як у нас тематика новорічна, то ми знайшли ялинку, яку ми будемо розфарбовувати одним порухом руки. Почнемо з малюнка. Ось наша ялинка. Вона повинна мати розміри згідно з кресленням сто сорок вісім на дев'яносто дев'ять міліметрів. Ми роздрукували в такому форматі нашу заготовку і тепер вирізаємо її по заданих розмірах. Для прискорення роботи це краще робити ножем, але ножиці теж можуть стати в нагоді.
Ну от і готово. Так як час у нас новорічний, то гріх не скористатися новорічною магією. Отже, так, ось наші білі заготовки згідно з кресленням. Ось заготовка з напівкартону. Для того, щоб правильно виконати згини, які позначені на кресленні пунктирними лініями, скористаємося лінійкою і якимось тупим предметом. Прогладивши лінії згину, ми потім доб'ємося чіткої фіксації їх у готовому виробі. І вуаля! Наша рамочка згинається прекрасно, чітко у визначених місцях. Те саме зробимо з іншою заготовкою, з білого паперу. Із залишку картону, який ми вирізали з середини рамочки, зробимо ще одну детальку. Вона повинна мати ширину тридцять міліметрів. І ми зігнемо її навпіл, рівно посерединці. Так, залишилось останнє – вирізати шматочок пластику. Ну ось ми вирізали шматочок прозорого пластику. В крайньому разі для цього можна скористатися залишками якоїсь прозорої папки. І, як зрозуміло, розмір цієї прозорої частинки має бути такий самісінький, як і у нашого малюнка. Заготовки виконані. Тепер можна приступати до складання нашої конструкції. Отже, починаємо із зображення. Для початку склеїмо між собою наші деталі і приклеїмо їх до основи, яку ми вирізали останньою. Вирівнюємо деталі між собою, прикладаємо акуратненько до картонки.
І фіксуємо в такому положенні. Зайве відріжемо. Тепер наступне завдання. Коли деталі міцно приклеєні одна до одної, ми маємо чітко по контуру обвести зображення на прозорій плівці, не поспішаючи і акуратно. Так, контур готовий. Тепер потрібно відкинути плівку вгору і розфарбувати паперову частину. Для цього будемо використовувати різнокольорові фломастери. Ну от, трошки зусиль, і головна частина нашої роботи виконана. Лишилось небагато. Беремо попередні детальки із кольорового і білого паперу відповідно. Акуратно підклавши лінійку, промащуємо місця склеювання. Головне, щоб клей не потрапив на деталі, які будуть розміщені всередині нашої конструкції. І тепер акуратненько вклеїмо одну деталь в другу. Так, раз. Останній крок – заклеїти рамку. Теж дуже акуратно, щоб не приклеїти внутрішню частину. На завершення перечитуємо Гаррі Поттера, бажано в оригіналі, запам'ятовуємо всі чарівні слова і готуємося до демонстрації нашого дива. Залишилося остаточне складання. При складанні треба зробити так, щоб паперова частина потрапила у нижню частину кишеньки, а прозора плівка у верхню.
Тепер можна показувати фокуси. Кажете чарівне слово, робите пас рукою і витягаєте картинку назовні. І вона на очах здивованих ваших родичів стає кольоровою. Ще одне чарівне слово, і картинка знебарвлюється. Як бачите, все досить нескладно. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year!